Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії ALED на цоколь H тринадцять, серія R R. Артикул даного комплекту R R H тринадцять M три. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Всередині у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном і також дві потужні світлодіодні лампи. Як заявляє виробник, потужність даних ламп тридцять три вати. Лампи мають металевий корпус, крім цоколю він з пластику. Також на кожній лампі є дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується з допомогою стандартного роз'єму, живлення дванадцять вольт. На проводі живлення є невеличкий драйвер в металевій коробочці. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз ми під'єднаємо на живлення дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Має білий колір світла, як і заявлено, колірна температура шість тисяч кельвін. Потужність, нагадаю, тридцять три вати. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильну світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. При купівлі на комплект ламп обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.